Доброго дня! Усіх вас вітаю! Андрій, привіт!
Добрий день.
Давно ми з тобою не робили оглядів порівнянь, правда?
Ну.
І сьогодні, за твоєю ж таки ініціативою, ми це зробимо. Ми порівнюємо для вас, можливо, на перший погляд зовсім не порівнюване, як каже Андрій, е, як ти мені казав, баклажан з яблуком, та? Але з іншої сторони, ми мусимо це порівняти, тому що мусимо аргументувати і ціну, і якість, і народну прихильність, правда?
Да.
Мабуть, так я назву сьогоднішні наші такі пропозиції, тому що дійсно є трактори, які ви полюбили просто так беззаперечно, а є трактори, які дійсно заслужили своєю якістю вашу повагу. Отже, Донфен двадцять чотири, двісті сорок чотири джі два, Кентавр чотириста чотири ес ді і Донфен чотириста чотири ді джі два. Чому ми до двох сороківок додали двадцять четвірку? Тому що база сороківки Кентавру є, він створений на базі двадцять четвірки. Тобто по параметрах, да, Андрій, вони однакові.
Да.
Але е, має свої нюанси, в яких, е, в якихось моментах він виграє, а в якихось виграє й двадцять четвірка Донфен. Тому ми вас їх так разом і поставимо. Дивіться, вага цих тракторів тисяча п'ятсот п'ятдесят кілограм, тисяча п'ятсот п'ятдесят кілограм і тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Спереду усі трактори мають грузи. Тут в нас є грузів шість по двадцять кілограм, в Кентаврі чотири по одинадцять кілограм і в Донфенгові теж чотири, але по двадцять кілограм. Грузи на задніх колесах є лише в Кентаврі. Вони в нас будуть, Андрій, під по скільки?
двадцять п'ятки.
двадцять п'ятки будуть.
Да.
двадцять п'ятки. В Донфензі немає. Значить, можна сказати, що тут виходить конструктивна вага більша Донфенга, ніж Кентавра. Тут вона все-таки так докладена грузами.
Та да, недавно люди сертифікати пополучали на Донфенгі джі два оці нові. Там написано в паспорті, що тисяча п'ятсот вісімдесят кілограм взагалі.
Угу. Угу. Ясно. Так, тепер по розміру коліс. шість і п'ять в Донфенга, сім і п'ять в Кентавра. А задні колеса в нас ідуть одинадцять і два.
Там і там, да.
Однакові.
Однакові.
Ну, крила гарно закривають ті, ті колеса, через це, так, знаєш, з першого разу так і не, не зрозумієш, чи одне однакові. Ну, але по, по висоті, е, то можете побачити. Е, так, а по...
Просто в Донфенга армор стоїть, і вони так візуально, що то ширші, і здаються, що ніби, ніби більші, чи однакові.
Ага. Ага. Ну да, отакої, зараз я подивилася, як ти дивишся на них, мені справді Донфенга масивніші виглядають.
Та Донфенг він.
Резина армор, да, тут?
Та, та.
Угу.
Ну да, вона така більш рельєфна, вона вища, дивіться, бачите, тут вона така все-таки зглажена. Так, ну і сороковка Донфен, давай покажемо сороківку. Сороківка теж сім і п'ять передні колеса, так?
Та.
Такі самі, як в Кентавра, але задні колеса, Андрій, одинадцять, дванадцять і чотири задні колеса.
Так. Мама рідна. дванадцять чотири. Там отако, як стоїте от між ними, ну так зразу видно по поясі, що там.
Ага. Ага, що по висоті, так? Ну, ось, ось так. Так, чотирьохциліндровий, чотирьохциліндровий, трьохциліндровий.
Yes.
Повноприводні і відкриваємо. А, Андрій, не відкриваємо, а покажи ще по мостах, бо пропустимо, а то це цікаво.
Ага.
Ось двадцять четвірка Донфен, двадцять чотири, сороківка Кентавра і покажи сороківку Донфенга.
Сороківка.
Так, ну, а тепер можемо і відкривати по капотах. Відкриваю зразу всі, щоб не пропускати. Так.
Прижати, підняти. Ні, ні, там, там відкрито, там відкрито.
Так, там відкрито, Андрій.
Отак, як пляшку пива. Оп, все.
Я молодець.
Супер.
Так, і Донфен просто потягнути. Так, Андрій, щось він за А, він за радіатором, мабуть, зачіпнувся.
Бо радіатор більший став.
Дивіться, акумулятор тут шістдесятка в двадцять четвірці Донфенга.
Yes.
Тут акумулятор сто двадцятка в Кентаврі. І в Донфензі сороківки в нас іде вісімдесятка. Радіатори на десять літрів, на десять літрів і на вісім літрів в двадцять четвірці. Є гідравлічні бачки в усіх тракторцях, так у нас. Маса заводиться збоку, в Донфенгах з правої сторони і в Кентавра ось з лівої сторони. В тому, в тому Донфензі теж з правої сторони. Далі. Розширюючий бачок у нас є тільки у Кентавра, в Донфенгів їх немає. Фільтри в нас є по три фільтри в кожному, грубої чистки, тонкої чистки і е, паливний, так, Андрій?
Так, так.
Є повітряний фільтр.
Як все правильно, я не перебиваю.
А, да? Ну дивися, дивися.
Да.
Фільтруй, фільтруй трошки.
Я фільтрую як фільтр.
Так, повітряний фільтр в нас у всьому бачку ось на такій висоті, якщо враховуєте ну, руль і сидіння тракториста ось тут в Донфензі на такій висоті. В Кентаврі буде він вищий. Ось подивіться, бачите? Зразу руку я підняла вище, воно вище виходить. Але контейнер великий, прозорий, в принципі, забирає. І в Донфензі В сороківці, мені здається, теж вище, ніж буде в двадцять четвірці. Ну, база, база більше, воно все-таки дається.
Угу.
Так, є в нас баки для дизтоплива. В Донфенгах ми вже знаємо, що вони застосовують такий матеріал ізоляцію, щоб не нагрівався мотор від, від мотору не нагрівався бак. В цьому баку ми вміщаємо двадцять вісім літрів. В цьому баку ми вміщаємо теж двадцять вісім літрів. І в сороківці, в принципі, тридцять літрів за, по, по документах. Не знаю, можливо, більше, Андрій, ні, якщо не сороківці.
Ну, в паливну систему попаде, то буде більше.
Може і так. Так, всі, всі вони заправляються через верх, є в капоті отвір, туди ми заправляємо.
Всі.
В цих тракторах гідравлічна ванна в нас суцільна чи роздільна?
В Кентавра роздільна.
В Кентаврі роздільна, а в цих Донфен...
Всіх інших суцільна.
саме в цих Донфенгах вона йде суцільна.
Та, та, та.
Хоча ви знаєте, що я недавно робила огляд, да, де прийшли нові Донфенги, і в яких була роздільна вже ванна, да, і, була, і, і було що, ще щось було примусова гідравліка.
Примусова гідравліка.
Примусова гідравліка, да. То ці трактори ми, ми вам показуємо, де е, не суцільна, суцільна ванна, а в Кентаврі роздільна. Уф, уф, уф.
Що там ще, та?
Мотори, двигуни, ми двигуни не назвали. Андрій, давай, називай.
Та всі гарненько знають. триста вісімдесят п'ятий, чотириста дев'яностий ка ем, а тут зе ен чотириста дев'яносто. Донфенга.
Коротше.
Хороші.
Да?
Хороші, хороші.
Е, так, ну ще я стою біля вихлопної труби Донфенга, гарний ізоляційний матеріал, е, такий метал, хороша сітка.
Хороші двигуни.
В Кентаврі ні, не така, вона буде, ну, тонка, в принципі, така просто тонесенька. І в, в Донфензі така сама, як і в двадцять четвірці сороківці. В принципі, що ще розказати?
Що ж там ще розказати?
Доповнюй.
Основне.
Ну?
Е, немає реверса в Кентавра.
Ну, ми вже дійдемо до місця водія, де будемо говорити про коробку передач. Йдемо тоді до, до навіски.
Ну, то погнали тоді.
Ну, то пішли. Пішли, пішли, пішли. Так о, навіску теж покажи. Е, гідравлічні виходи два, два і два. Скрізь вони є залежні. Примусової гідравліки ні на жодному цьому тракторі немає. Цепляти на навісне обладнання можемо на двадцять чотири п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесят і шістсот сорок. Андрій, не спутала чи спутала?
Все окей.
Все окей. Е, по е, металу, ну покажи ці тяги. Е, тут тяги в нас, бачите, такою планочкою знизу, ну як вони, получається, при обтяжені, підстраховують, да, получається, так, надають такої сили, масивності.
Підварка. Так.
То в Донфенга Самі тяги, ну я не знаю навіть, чи делікатніші.
Такі делікатні, ні?
Мені здається, що тут метал буде грубший, як, ну, ніж в кентаврі, але тут у нас немає вже цих планочок знизу, не підсилене воно. А? Що ти скажеш?
Та, та не було з тими тягами проблем взагалі ні в кого. Я не знаю.
Ні в кого, так?
Оце як починають оцю підварку, оцю всю фігню придумувати, наварять стільки на тяги, а там мости не витримують стільки, як вони наварили.
Угу. Ну і покажи сороковічну, сороковочну.
Тут з підварочкою.
Тут вона вже йде, мало того, що, що вона, виходить, підварена так, як і в кентаврі, да, знизу є.
Да, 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 да.
І самі тяги, так, ну, товщина металу теж така вражає.
Що далі?
Що ми ще скажемо? Зашито, місце водія зашито. Тут, тут, а і в кентаврі теж зашито гарно. В принципі, ну, ну що тут розказувати? Тут просто треба показувати, ну, та й дивитися, да?
Та й дивиться. Взагалі, їх, на них треба поїздити.
На них треба поїсти, ну, <laughs> добре. Так, і давай тоді покажемо е, про місце водія. двадцять четвірка з реверсом. Вал відбору потужності на дві швидкості, п'ятсот сорок тисяч. Коробка передач перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена. Ручний тормоз ось у нас біля місць, з, получається, з правої сторони, гідравлічні виходи, навіска, ну і вал відбору потужності звідси. Рівна підлога, педалі йдуть з підлоги, панель мінімаль, мінімалістична, да, але дуже з якісного пластику зроблена, зручний руль, зручне сидіння. Ну,
Те, що тре.
те, що, те, що треба, сиділа не один раз на них, вам демонструвала. Це ми знаємо, що це повнопривідний трактор, є в нас приведення в дію переднього мосту, є в нас блокування заднього мосту, все, в принципі, ось мені подобається, що ногою можна натискати, да? Це, виходить, блокування заднього мосту, так, Андрій?
Можна так.
А ось приведення в дію переднього мосту. Ну, ось так.
Та й, та й таке.
Такий тракторець. Тепер давай, та й таке. Тепер давай покажемо тут по, по кентавру, Андрій. В кентаврі коробка передач перша, друга, третя, четверта, задня, повишена, понижена. Реверсу тут немає. Е, вал відбору потужності теж на дві швидкості, п'ятсот сорок тисяч. З цієї сторони теж у нас є ручний газ і є в нас е, рычаги для навіски, підняття опускання і для гідравлічних виходів. Ручний тормоз, мені здається, буде під, біля педалі, да?
Саме там.
Саме там. Теж пластик у нас чорний використовують, ось така панель, руль мені гарніше, ніж Донфенга, бо він тому, тому що він такий комбінований, осучаснений. Ну, в принципі, можете роздивитися.
Можемо роздивитися.
<laughs> Роздивляйтеся. І давай, і зараз роздивимося.
Щас роздивимося.
І давай покажемо сороківку Донфенга.
Як на мене, ідентичний із двадцять четвіркою.
Копія, просто збільшена.
Копія, знову ж таки, реверс, коробка передач перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена, вал відбору потужності, гідравлічні виходи, ручний тормоз з боку, цей, рычаги для навіски, ну, приведення дії переднього мосту, заднє, блокування заднього, все те саме, панель однаковісінька.
І що тезісно? По...
І те, <laughs> тезісно. Ну, ну що ж тезісно? Тако, тезісно, знаєш, тут треба, як кажуть, і по чому, знаєш, <laughs> виходить. Дивіться, найдешевший з цих тракторів, я вам так скажу, це буде Кентавр сороківка. Правильно, Андрій?
Та?
Найдорожчий, відповідно, Донфен сороківка. Посередині двадцять четвірка Донфен. Е, така пропозиція. Думаю, вам є над чим подумати. Єдине, що скажу, що коли сідаєш за руль, керуєш цими тракторами, відчувається якість, відчувається, як працює коробка, да, як працює там, рульове, да, маневреність, виходить.
Ну, я, я б сказав би не так. Коли сідаєш на кентавр, відчуваєш, як працює коробка.
А як?
На Донфензі не відчуваєш, як працює коробка.
Ага. <laughs>
Дуже гарно, дуже, дуже гарно роблена коробка.
Отак. Отак. Так, за дводискове щеплення воно скрізь є в, в, в усіх цих тракторах.
Присутствує.
Ну, таке.
Таке.
Таке, Андрій. Давай ти говори, давай ти говори свої висновки, що ти ще скажеш?
Таке. Е, мені щось сказати.
Да.
Е, вашій увазі було представлено три вибори трактору. Вони один, дві сороківки, одна двадцять четвірка.
Угу.
Два, дві, е, таких, два трактори, точніше дві позиції, були на основі бази двадцять четвірки, які, я б сказав би, що переплачувати сороківку Кентавр на двигун, не, ну, я б не, не так, я б не брав би сороківку Кентавра на базі двадцять четвірки. Тому що все одно цей двигун сорок кінських сил на цій базі не видасть. Ліпше взяти хорошу двадцять четвірку, такого як Донфенга. Донфенги зараз по хорошій ціні, по знижці, навіть дуже хорошій знижці G два,
Але це все рівно буде більше, ніж Кентавр сороківка, так, Андрій?
там не набагато.
Не набагато.
Там вже не набагато. Та. І будете мати хорошого трактора, важчого, з конструкційною вагою, з хорошою коробкою, і не будете кормити двигуна.
Ну, але ми ж так говоримо, що все рівно буде Кентавр дешевше. Угу.
На двадцять відсотків буде як мінімум розхід менший. Ну і буде він видавати нормально, насправді. Насправді. Я взагалі думаю, що скоро хтось додумається, десь хтось візьме десь кемовського двигуна чотириста дев'яностого, десь лупануть на базу Донфенга. Він її витримає просто пісня, сказка, як має бути.
Угу.
Я взагалі здивований, що вони не додумались Донфенги це робити.
Ось така пропозиція. Надіюсь, вам цей огляд цікавий, є вам про що подумати. Е, можливо, ми вас ще більше заплутали в вашому виборі.
Загрузили, ні?
Я думаю, що да. Я не знаю, чи ми допомогли, знаєш, але те, що дали питань для роздумів, це точно, Андрій. Е, однозначної відповіді немає, але я думаю, будь-який ваш вибір буде... Е...
На вашій совісті.
<laughs> Ні, я думаю, що е, трактори ці є якісні і ви будете задоволені будь-яким вашим вибором. А ми вам допоможемо, прийдете до нас, ми вам, ми вам ще детальніше їх продемонструємо, ви на них поїздите, ще більше врахуєте і навісне обладнання вартість, і, як кажуть, якість робіт на цих тракторах. Так що приїжджайте, дзвоніть, пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. До побачення!